У тебе сміх і пестощі урочі, Твої цілунки спричиняють зло, Мов лотоси блакитні в тебе очі, Чистіше від лілей твоє чоло. Твій стан гнучкий, твоя хода неспинна, Твоє волосся, ніби сіть легка, Твій голос, наче річка швидкоплинна, Твоя рука гнучка, мов осока, Мов довга осока, чиє стискання на дні ріки, захоплюючи в бран, майстерно губить болісне конання у вигляді вечірніх вигасань.